Як вітер, кінь летить, лиш ляскає батіг, Долини, скелі, ліс біжать переді мною. Упитись хочу я, мов чарою хмільною, тим виром образів, що мчить мені до ніг. Весь в милі кінь уже свій зупиняє біг, Мов саваном земля оповилася млою, та ніби в дзеркалі мінливою маною вир скель, долин, лісів летить в очах моїх. Все спить, лиш я не сплю. До моря я збігаю, шумливо чорний вал на берег налетів, йому вклоняюся і руки простягаю. А він плеснув, і от хаос мене окрив. Жду, поки й мисль моя хоч на хвилину в повінь непам'яті пірне, як в буйну хвилю човен.